Программа OsmAnd. Включаем запись, и она будет показывать, где мы проходим. Будем работать синхронно по квадратам. Був дощ, следы, если какие-нибудь были, то есть, ну, в любом случае их смыло. Лес, очень сильный густой лес. Ну, в этом сложность. Надеемся на лучшее. А там будем смотреть.
Давайте отак. Метрів через 10. Широко не ставайте, щоб ми це ж далеко. Щоб могли просмотрети. І йдемо не спіша.
Якщо це маленька дитина, на дерево вона не залізе. Поломаних віток може не бути, але все одно на землі має бути якась прим'ята частина.
Шкода дитинку і потрібно її знайти. Пояснювали, ми загрузили додаток, по якому ми, якщо відстежуємо свій маршрут, йдемо ми так, щоб ми бачили одне одного, чекаємо в разі чого. Маршрут складний, насправді, через те, що густі ліси містами, завали, всі ці хащі, і потрібно не тільки дивитися дитину, але й дивитися, де пройти і як пройти. Ще й зараз військовий стан, тому потрібно більш уважнішим бути під ноги дивитися.
Да, сейчас там будем.
Як думаєте, могла вона так далеко від дому зайти?
Багато хто каже, що ні, але я вважаю, що діти маленькі, так, вони швидко втомлюються, але з переляку додається енергія та може десь зайти далеко. Ноги пливуть по землі, траві, воно все скользить. Але ми не зупиняємося. Ну от, як зараз.
Місцеві мешканці долучилися з першої хвилини того, коли з'ясувалося, що дитина відсутня в домоволодінні. Долучилися перші сусіди ближчі, потім сусіди дальні, потім практично всі скрипаївці. Дитина відвідувала дистанційні заняття, приходила на індивідуальні консультації до школи. Сказати, що мама байдуже ставиться до своїх дітей, я не можу.
Що дитина До пошуку дівчини залучено близько 300 співробітників поліції, близько 50 військових, співробітники МЧС, водолази, також кінологічна служба. На теперішній час водолази продовжують працювати. Вчора відпрацювали частину одного водоймища, результату нема. Її бачив один свідок, свідок допитаний, бачив її біля лісу, вона самостійно ходила, дівчина. Їм було вказано, куди дівчинка направилась, і на даний час вкотре вже перевіряється повністю лісосмуга.